Тема сьогоднішнього учнівства, ми будемо говорити про віру. І цікава тема, і багато ми вже, я думаю, чули і слухали про віру. Але, знаєте, прийшло таке бажання підняти деякі такі важливі істини, важливі духовні цінності, які реально впливають на зростання нашої віри. Бо віра – це сам Господь. Я вірю в те, що Його ім'я є також віра. І сам Господь, коли оселився в нашому серці, і ми здобули Його як свого Господа Спасителя, віра поселилася всередині нас, бо Він є віра. І ми живемо не своєю вірою, а вірою Його. І, знаєте, цікаво можна наблюдати, що віра, вона здатна зростати. І я звернула увагу на то, на те, що насправді впливає на зростання моєї віри, від чого вона залежить, як вона міняється, як міняються ситуації навколо мене, коли моя віра зростає. Я побачила, що віра, вона здатна зростати, по-перше, від істини, яку ми отримуємо від Духа Святого, істину про те, хто є наш Господь. Ніколи в житті ми не будемо здатні вірити і очікувати, і перебувати при цьому в мирі, в радості, в покої, в любові і, знаєте, дочекатися відповіді, не знаючи про те, хто є наш Татко, хто є наш Господь. Тому, коли ми проводимо час з Господом, час молитві, час в Слові Божому, і при цьому отримуємо відкриття від Духа Святого про те, хто є наш Бог, хто Він такий і яка є сила у Нього, і який Він має вплив на наше життя, ми бачимо, як наша віра, вона реально зростає. Істина про те, хто є Господь, який ми отримуємо від Нього, впливає на нашу віру. І друга річ, яка також має дуже сильний, величезний вплив на наше життя, це істина про те, хто ми для Нього і хто ми є взагалі в цьому світі. Це має стовідсотковий вплив на наше серце і на наше хождення в вірі. І знову таки, ці істини про те, хто ми в Бозі, хто ми є для Нього, наша, знаєте, ця ідентичність, наша внутрішність, вона просто вона дуже сильно впливає на нашу віру. І це ми можемо отримувати знову-таки тільки від Нього, тільки з Ним, коли ми можемо чути особисто від Нього істини в своє життя. І так цікаво, знаєте, коли ми приймаємо ці істини про себе, маленькі істини, якісь коротенькі слова, які характеризують і ідентифікують нас в цьому духовному світі, ми будемо бачити, як легко нам вірити. І знаєте, в Слові Божому є дуже знайоме для всіх місце Писання, це сказано в Євангелії від Іоанна, чотирнадцятий розділ з одинадцятого вірша, де Ісус, Він говорить про себе. «Вірте мені, що я в Отці, Отець мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Істина, істина кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю». І мені подобається, я думаю, кожному із нас те, що він далі говорить, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те я зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися й моїх заповідей, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого втішителя, щоб навіки перебував із вами, Духа істини. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. І, знаєте, ці слова відомі для нашого серця, да, для нашої внутрішності, що, по-перше, він говорить про те, що він і Отець – це одне й те саме. Отець перебував в Ісусі, Ісус в Отці, Ісус чув те, що говорить Отець, і робив діла Отця. І Він кожний раз говорив нам про те, що Він прийшов повернути нас в це єднання, єдинення з Отцем. І Він говорив нам про те в своєму слові, що тепер Він перебуває в нас, і ми перебуваємо в ньому, як Він перебував в Ісусі Христі, Ісус Христос перебував в Отці. І ці золоті слова Ісуса Христа, які сказані для кожного віруючого, що віруюча людина зробить більше, ніж зробив Ісус Христос. І знаєте, це може не влазити в наш розум, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми читаємо ці історії про нього, коли ми читаємо це служіння Ісуса Христа, нас просто захоплює такий восторг, така Знаєте, така велич всередині нас просто захоплює через те, що ми бачимо, Боже, скільки див ти робив, скільки, наскільки ти любов проявляв, наскільки ти доброту явив, наскільки ти милосердя своє явив, наскільки ти силу свою явив. І потім, коли ми доходимо до цих слів Ісуса, коли Він говорить, а віруючий зробить більше, о Боже, я думаю, Боже, як це більше, якщо в слові написано не записати всіх цих див, не вистачить книжок, не вистачить місця, щоб записати всі ті дива, які зробив Ісус Христос. І коли ми читаємо Євангеліє, ми читаємо тільки частку Його життя, частку того, що Він зробив, деякі історії, деякі приклади. І ми розуміємо, що за ті три роки свого е, служіння Він зробив стільки див надприроднього, що не вистачить їх просто записати. І коли знов-таки ці слова Ісуса говорять до нас, а ви зробите більше, більше, чим я. Боже, це так сильно. Віруюча людина покликана зробити більше. Більше, бо Він каже, я йду до Отця, і я віддаю вам себе, я з'єднав вас з Отцем, і тепер кожен віруючий здатний жити, робити, являти те ж саме, того ж самого Татка Небесного, якого Ісус нам явив, з яким Ісус нас познайомив. І знаєте, ці слова настільки торкаються мого серця, і вони викликають в моєму серці таку ревність і таку спрагу. Господи, як, як, що треба, щоб наша віра зростала? І знаєте, є дуже фундаментальні речі, які дуже-дуже сильно впливають на формування зростання нашої віри. І як ми сказали перед цим, це життя в істині, формування в істині, і це пізнання істини, хто є наш Господь, що Він може, який Він люблячий, наскільки Він великий. Це впливає на мою віру. І хто я для нього, як Він мене бачить, яка істина про мене, це впливає на мою віру. І друга істина – це що є для мене жертва Ісуса Христа, що є для мене Його кров, що є для мене хрест Ісуса Христа. Знаєте, що є для мене Його смерть і воскресіння. Бо багато віруючих і багато людей називають себе віруючими, і багато людей ідентифікують себе з віруючими. І знаєте, но віруюча людина, християнин, це людина, яка не просто вірить в існування Бога. Слово Боже говорить, біси теж вірять в існування Бога, але вони тремтять, але вони бояться.
Вони трепе-, трепещуть просто перед Його ім'ям, вони лякаються. І знаєте, Господь сьогодні розбиває ці стереотипи про віруючих людей. Віру-, багато віруючих людей, які залишаються нещасними, які залишаються зруйнованими, які залишаються покаліченими всередині, які залишаються просто всередині виснаженими, побитими і незціленими. Але віруюча людина – це та людина, яка не просто вірить в існування Бога, яка не просто знає, що Бог є, яка не просто вірить в то, в те, що, як часто люди кажуть, хтось десь там є на небі і щось є така якась сила. Віруюча людина – це людина, яка повірила і прийняла жертву Ісуса Христа. Віруюча людина – це людина, яка зробила жертву Ісуса єдиною своєю, знаєте, такою впевненістю і силою, і таким убіжденням про те, що Бог її любить, і Господь чує, і вона має силу рухатися просто рухатися в вірі і рухатися в надприродньому. І знаєте, жертва Ісуса Христа, те, що Ісус Христос зробив на хресті, це доказ того, що Бог любить. І друге, це єдина причина, чому ми сьогодні маємо цю привілегію говорити про єдинення, про єднання, про близькість, про близькі відносини з Ісусом Христом. Знаєте, у мене був в житті такий дуже яскравий приклад. Я часто привожу його як приклад зцілення, тому що він дуже запам'ятався мені сильно. Знаєте, є в нашому житті такі якісь моменти, ситуації і е, свідоцтва, які западають в наше життя просто на все життя. І е, у мене був такий приклад зцілення, коли я потребувала зцілення, в мене якийсь час довго боліла голова, і вона не зупинялася, вона боліла тиждень, вона боліла другий тиждень. І цей біль був настільки нестерпний, я не могла рухатися, ходити, я просто лежала, лежала і нічого не помагало, ні таблетки, нічого не помагало, щоб я не намагалася робити. Ми молилися родиною, з дітьми, ми зв'язували, розв'язували, протистояли. І одного разу ми знову з родиною, з дітьми, з чоловіком зібралися на причастя, я піднялася, ми стали робити причастя. І коли чоловік вів молитву, він говорив, це тіло Ісуса, це кров Ісуса, і ми будемо приймати зараз зцілення, щоб повнота зцілення проявилась. Уявляєте, саме в той момент я стала думати, допускати в свою голову погані думки. Я вже настільки всередині зневірилася від цього болю, я навіть, я стала в той момент думати, що скоріше всього це вже мені кінець, я помру, і цей біль ніколи в житті не закінчиться. І коли він проводив це причастя, в той момент я стала думати про те, а що буде з моїми дітьми, а що буде з моїм чоловіком, якщо мене не стане, а як вони будуть жити без мене, а що взагалі далі буде з їхнім життям. І уявляєте, він проводить причастя, він говорить про жертву Ісуса, а я думками вже себе похоронила, і вже все, я здалася, і в мене вже немає віри в зцілення. І в той момент Дух Святий, він дуже, знаєте, так голосно і строго сказав мені всередині: ти зараз нехтуєш жертвою Ісуса. Знаєте, я так це відчула всередині. Він сказав: ти нехтуєш зараз жертвою Ісуса, думаючи про смерть, думаючи про те, що вже все кінець, думаючи про те, що в тебе немає вже сили боротися, ти нехтуєш жертвою Ісуса Христа. І коли я це почула, такий страх Божий прийшов до мене, бо ніхто не знав, про що я думаю. Я так стояла, заплющила очі, і в мене був такий, мабуть, благоговійний вигляд, очікування дива. Але моя внутрішність, вона зовсім була зосереджена не на жертві, не на крові, не на тому, що зробив Христос, а на, знаєте, вже на поразки. І коли Дух Святий мене зупинив і сказав: ти нехтуєш зараз жертвою Ісуса Христа. І Він не просто сказав, Він облічив мене всередині. Я відчула таке облічення, і зразу в ту же секунду я стала казати: Господи, вибач, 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 я каюсь, я каюсь, Господь, так, Ісус, я зараз не, не спостерігаю, я зараз не розглядаю Твою жертву, я зараз не дивлюся на, на те, що Ти зробив, я вже дивлюся зовсім в іншу сторону. І знаєте, я стала в ту же секунду визнавати, каятися, кажу: Господи, прости, я визнаю, я осознаю, Боже, це неправильно, що я зараз роблю. І знаєте, коли ми проводили це причастя, ми прийняли родиною тіло, кров прийняли. І я просто дякувала Богу, говорю: Боже, таточко, Ісус Христос, я дякую Тобі, що Ти зробив для мене. Знаєте, в той момент жертва Ісуса стала настільки цінною, настільки важливою, настільки для мене живою, коли Господь це сказав. І я в секунду отримала зцілення. Коли ми закінчили це причастя, я побігла на кухню, я насипала собі їсти, я поїла, і я відчула, що в той міг було проявлене зцілення.
Наша віра, вона зростає і базується на силі і жертві Ісуса Христа. Наша ідентичність як християн, як християн, вона формується і проявляється на тому, що для нас жертва Ісуса. Не, знаєте, віруючі, які для нехтують жертвою Ісуса і кров'ю Ісуса, вони не мають сили в духовному світі. Їх віра, вона дуже шатка. Їх віра, як ті якісь, знаєте, хвилі приходять, уходять. Їх віра, вона не має стабільності. Віра, вона базується, дуже важлива істина, на жертві Ісуса Христа. І тому наше зростання в вірі – це час, проведений разом із Духом Святим в міркуваннях і в молитвах, в созерцанні того, що зробив Господь. Його висота, Його глибина, Його широта, Його, знаєте, цей хрест, коли ми розглядаємо, і ми бачимо там, як Бог любить нас, що Він віддав свого Сина, проявити свою любов для нас. І ще і друга річ, на якої базується наша віра, це повірили лі ми в любов Ісуса до нас. І знаєте, я звернула увагу, коли читаючи Євангеліє, Ісус декілька раз називав своїх учнів маловіри. І коли я задумалася, думаю, Господи, чому маловіри? В чому повинна була їх віра проявитися? На чому формується їхня віра? І знаєте, я побачила одну річ, як мені Господь відкрив, це моя думка, знаєте, маловірство, коли ми не віримо в те, що Він нас любить. Вірити – це не просто вірити, о, це буде зцілення, буде допомога, прийде все вчасно і качати свою віру. Чого Бог очікує від нас? Якої віри Він очікує від нас? По-перше, вірити в те, що Він нас любить. І маловірство – це невір'я в Його любов, це невір'я в те, що Він добрий, це невір'я в те, що Він благий, Він милостивий, Він прощаючий, Він милосердний. І коли ти уявляєш, коли ти зростаєш в любові, коли ти зростаєш в любові і дозволяєш Богу говорити про свою любов до тебе, коли ти приймаєш Його любов, коли ти пропитуєшся Його любов'ю і просто проводиш час в Його присутності, наповнюючись, годуючись Його любов'ю, дозволяючи Йому любити тебе, визнаватися в любові, говорити про свою любов, говорити про свою, про те, який ти цінний для Нього. Ти потім бачиш по своєму житті, тобі легко вірити.
Твоя віра зростає, твоя віра посилюється, бо ти впевнений, Бог любить тебе. І знаєте, читаючи Слово, ми, ми і бачачи, да, ті приклади, коли Господь називав їх маловірами. Один із прикладів, коли Він сказав: подивіться на траву, подивіться на те, як я одягаю, як я е, піклуюся про тих пташок, як я піклуюся про ці квіти. Невже ж я не попіклуюся про вас? Невже ж я не проявлю своєї турботи про вас? Він каже, всього цього іщуть язичники, люди, які не мають Батька Небесного. Він каже, ви ж маєте мене як Батько Небесного. Невже я не буду піклуватися про вас? І знаєте, коли ми починаємо дійсно вірити і бути впевненими в тому, що Бог любить мене, попри все, Бог любить мене, наша віра, вона зростає. І при цьому, як проявити, знаєте, як провірити, чи в вірі ли ви, як в Слові Божому написано, провіряй, в вірі ли ти. Як провірити, що ти в вірі? Перший показник, коли всередині тебе мир. Мир в твоєму серці – це показник того, що ти в вірі. Радість в твоєму серці – це показник того, що ти в вірі. Любов в твоєму серці – це показник того, що ти в вірі. І тому цей час в присутності, в любові, в насолоді, знаєте, в цьому єдиненні, в наслажденні Христом, в созерцанні Христа, він зовсім не даремний. Він не даремний. Тому, знаєте, мир в нашому серці, він завжди індикатор того, чи в вірі ми знаходимося. І радість в нашому серці – це індикатор того, чи в вірі ми знаходимося. І коли ми рухаємося і наповнені любов'ю, це також індикатор. Я хочу прочитати Римлянам вісьмий розділ, там, де сказано про те, якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, віддав його за усіх нас, то хіба разом із ним не подарує нам і всього? Знаєте, коли ми розуміємо, що разом із Христом, який був дарован нам, в наше серце ми отримали самого Христа, і разом із Христом отримали все, наша віра зростає. Нам легко вірити, коли ми розуміємо, що Христос в нас, і разом із Христом все, що нам треба, ми маємо. І далі написано, хто буде звинувачувати Божих обранців?
Хто судитиме, хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, так як написано, але всьому, цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Знаєте, такий важливий, дуже важливий вірш. Наша перемога, коли ми перемагаємо в вірі, коли ми стоїмо в вірі, коли ми залишаємося в вірі і не зневіруємося завдяки тому, хто нас полюбив. Коли ми впевнені в тому, що Бог любить нас, послухайте, ми можемо пройти через страждання, через виклики, через голод, через наготу, через ганіння, через труднощі, через втрати, через різні-різні ситуації, які проти нас. Ми будемо впевнені в тому, Бог любить мене. Бо знаєте, дурниця в тому, що дуже часто віруючі люди, проходячи через якісь утиски, вони дозволяють собі думати про те, раз я проходжу через це, значить Бог не любить мене. Раз це сталося зі мною, значить Бог не любить мене. Раз це не виходить в мене або немає відповіді, Бог не любить мене. Але послухайте, коли єдине місце визнання в любові для нас – це хрест, коли хрест став голосним визнанням в любові, ми ніколи не розчаруємося і не дамо собі сумніви про те, що Бог не любить нас. Тому, коли в любов, знаєте, ця впевненість, що Бог любить мене, попри все, вона стала фундаментом мого життя. Проходячи через все інше, ми не втрачаємо віру, а навпаки, серед труднощів, серед гонінь, серед викликів, серед різних ситуацій ми продовжуємося, і це диво, це реально надприроднє. Ми продовжуємося, продовжуємо насолоджуватися Божим серцем і Божою любов'ю. Уявляєте, проходячи через страждання, проходячи через втрату, проходячи через різні-різні обставини, ми продовжуємо насолоджуватися Божою любов'ю. Це каже про те, що ми в вірі. Коли ти в вірі, коли ти довіряєш тому, що Бог любить тебе, ти залишаєшся, твоє серце залишається в Божій любові. Ти переживаєш Божу любов серед гонінь, ти переживаєш Божу любов, любов до Отця, серед викликів, ти переживаєш любов до Нього серед всяких-всяких тісних обставин. І це є справжня віра. Тому хай кожна ця істина, вона впливає на твоє серце, на моє серце, і наша віра не пригашається, не зменшується, а посилюється і зростає. А віра, вона реально приносить плід. Амінь.